Чому Трамп хоче українські рідкоземельні метали? Україна – скарбниця критично важливих ресурсів для оборонної та високотехнологічної промисловості. Неодим, диспрозій, празеодим, ітрій, літій – ці метали потрібні для виробництва ракет, електромагнітної зброї, сучасних бойових систем та акумуляторів. І поки Китай контролює сімдесят відсотків видобутку рідкоземельних елементів, С Ш А шукають альтернативи. Почнемо з того, що ідея не нова, і Зеленський ще восени пропонував це американцям. І от бачите, Трамп видав цю ідею за свою, адже хоче отримати ресурси для протистояння з Китаєм, а нам пропонує за це зброю. Алілуя! Але це лише початок. Насправді це ще інфраструктура, інвестори, нові робочі місця та навіть, скажімо тихо, можлива військова присутність. Адже що краще захистить – абстрактні обіцянки чи приватні військові компанії, які буде змушена винайняти американська видобувна промисловість? Да й хто взагалі ризикне на них напасти? Ось вам ще дві гарних новини. Перша. Насправді все може бути простіше та прозаїчніше. Рідкісний літій, якого в Україні багато, використовується у батареях електромобілів. Тож це може бути ціль Ілона Маска, який впливає на Трампа. І це дійсно гарна новина. Бо чим більше в них власних меркантильних інтересів, тим надійніша угода, ви ж розумієте. Друга. Багато корисних копалин знаходяться на окупованих територіях, і це дає маленьку надію на те, щоб їх хотіли повернути під український контроль. Їм плювати на наші землі, але коли є власний інтерес, слава жадібності. Тож, друзі, нашу безпеку можуть почати гарантувати не через симпатію чи принципи, а через власний шкурний інтерес. І це найкраща новина, яку можна собі уявити сьогодні. Все буде добре. До завтра.